Добрий день, шановні читачі! Ми завершуємо знайомство з неймовірно цікавою, глибокою за змістом казковою повістю «Кораліна» сучасного англійського письменника Ніла Ґеймана. З вами Ольга Віталіївна. Ми зупинились на тому, що Кораліна повернулась з іншої реальності, і перед нею стоїть вибір – лишитися в реальному світі, такому звичному, нецікавому, де дівчинка відчуває себе самотньою і нікому не потрібною, чи перейти у примарний світ, який здається незвичайним, цікавим, де про Кораліну дбають інші батьки. Однак дівчину лякає ціна переходу. Наступного ранку Кораліна розуміє, що її батьки кудись поділись. Чорний кіт показує дівчині, що інша мама ув'язнила їх за дзеркалом. Дівчинка дуже налякана, розгублена, але розуміє, що повинна звільнити рідних маму й тата. Кораліна згадує випадок, коли на звалище на її з батьком напали дикі бджоли, і тато, не вагаючись, врятував доньку. Тепер, розуміє Кораліна, її час спасати батьків. Якби вона потребувала допомоги, мама й тато, не роздумуючи, виручили б її. Справжня сміливість проявляється тільки тоді, коли ти наляканий і продовжуєш діяти, каже Кораліна коту. Ці слова дівчинки нагадують слова автора з передмови до повісті. Кораліна рішуче вимагає від іншої матері повернути рідних батьків. Не їсть їжу, яку приготувала жінка, не хоче з нею грати, каже, що ніколи не буде її любити. Інша матір розлючена і карає Кораліну, запхнула дівчинку у простір задзеркалля та залишила у пітьмі. У комірчині Кораліна знайомиться з трьома дітьми-примарами, які розповідають їй свої трагічні історії. Дівчинка розуміє, що й в неї заберуть душу й серце. Треба протистояти іншій матері. Кораліна, як радить кіт, пропонує відьмі гру. Якщо дівчина знайде душі примарних дітей і своїх батьків, тоді інша мати має звільнити їх всіх і дівчинку. Якщо Кораліна програє, тоді вона дозволить пришити гудзики замість очей і стане люблячою дочкою. Інша мати погоджується дотримуватися правил гри.
Коли Кораліна розчаровується в уявному світі, він починає змінюватись, втрачає кольори, будинок зменшується, все більше припадає до землі. Дерева та предмети лишаються об'єму, навіть контури їх немов розмиваються. Але раніше такий бажаний, а тепер моторошний і жорстокий, примарний світ не хоче відпускати дитячу душу. Стариган з пацюками каже Кораліні: «Ти повернешся додому, тобі знову буде нудно, на тебе знову не звертатимуть уваги, ніхто по-справжньому тебе не вислухає. Інша мама побудує тобі цілий світ, і ти його досліджуватимеш. Кожен день буде більш щасливим і радісним, ніж попередній». Однак Кораліна не забула, що ціна цьому – душа і серце. Дівчинка відповідає старигану: «Я не хочу отримувати все, ніхто цього не бажає. Яка радість у тому, що я дістану все, що мені хочеться? Просто так, ні за що. А що далі?» За допомогою амулета Кораліна знаходить душі дітей і здогадується, що її батьки ув'язнені в сніговій кулі. Завдяки своїй хитрості й винахідливості дівчині вдається схопити снігову кулю і закрити двері в іншу квартиру. Але в реальний світ пробирається правиця відьми. Однак Кораліна не розгубилась і знайшла спосіб, як знищити останню частину іншого світу. Кораліна не тільки не дала пришити собі ґудзики замість очей і затягнути у павутиння примарного світу, вона, можна сказати, прозріла. Раніше дівчинка дивилась на реальний світ, однак не розуміла, що він радісний, повний несподіванок. Тепер Кораліна відчуває тепло і турботу в голосі матері, цілує постійно зайнятого батька, з радістю з'їдає чергову піцу, яку приготував тато. Кораліна щаслива, а завтра вона ще й піде до школи, і пізнання світу, безкінечно цікавого, продовжиться. Символічно, що після того, як Кораліна виплуталась з павутиння примарного світу, сусіди нарешті запам'ятали і стали вірно вимовляти ім'я дівчини – Кораліна. Дівчинка немов стала самою собою. Ім'я Кораліна насправді існує. Воно походить з латинської мови і означає «коралова», коралового кольору.
Що Ніл Гейман хотів сказати читачам повісті "Кораліна"? Треба жити реальним життям, а не вигаданим. Якщо людину не задовольняє її життя, треба його рішуче змінювати, а не ховатися в світ фантазій. Особисті страхи треба переборювати, а перешкоди на життєвому шляху долати. Драконів можна побивати. Пам'ятаєте епіграф? Людині треба вчитись цінувати те, що вона має, жити тут і зараз. А батьки повинні більше часу приділяти дітям, не забувати казати їм ласкаві слова. Любі друзі, ось і закінчилось наше знайомство з неймовірно цікавою, глибокою казковою повістю "Кораліна" Ніла Ґеймана. Читаємо далі нові захоплюючі змістовні книжки. Дякую за увагу! До нової зустрічі!